Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг, пиріг із капусти. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо виріб тридцять-сорок хвилин. Пройшло тридцять п'ять хвилин. І ви тільки подивіться, яка краса в нас получилася. Хоч зараз неси такий пиріг на ярмарок. Знімаємо пергаментний папір ще коли виріб гарячий і викладаємо його на тарілку або на тацю. Цей пиріг виходить дуже гарним, соковитим, ароматним, ситним і у той же час зовсім недорогим у приготовленні. Підписуйтесь на мій кулінарний блог, натискайте на